Вітаю всіх. Тепер я хочу розглянути таке. Все-таки так. Америка. Америка дотисне Зеленського до зупинки війни. Америка дотисне Зеленського до зупинки війни. Америка дотисне Зеленського до зупинки війни. Давайте подивимось. Ні. П'ятірка мечів. Це війна, ні. Це відповідь ні. Але на дні колоди четвірка кубків, пауза. Зупинка ні. Добре. До заморозки. Давайте так. Америка дотисне Зеленського до заморозки війни. Америка дотисне Зеленського до заморозки війни. До заморозки війни. Ану. Ось. Ось тут вже ближче. Заморозка війни. Шістка кубків, дежавю. Ось вам, будь ласочка, дежавю. Заморозка війни. Що буде? Саме заморозка йде. Україна потім швидко може поновити. Це піздець, саме Україна. Помірність. Угу. Ну, дивіться. Я бачила розклади деяких тарологів, вони молодці. А насправді, в принципі, я розглядаю з іншим підходом. Це кожного свій підхід. Мені подобається те, що деякі казали, що буде, знаєте, як, трошки легше, але не буде. Буде заморозка війни. Заморозка війни — це така бомба замедленого дійства. З чиєї сторони може бути взрыв, да з нашої легко. Тепер скажу так, з нашої легко, бо дежавю. Дежавю. А дежавю конкретно йде. Ось тому, вибачте, я не хочу жити в Харкові. Я свою стратегію не покидаю. Я чекаю закінчення цього піздіця. Один рік чітко проживаю тут, завершу всі свої справи і далі ви потім побачите. Може, скажу, може ні, що я буду робити. Це моя справа, насправді, і не треба на мене рівнятися, це моє приватне. Тому так. На жаль, це буде заморозка війни. Не зупинка війни, а саме заморозка війни. Це дуже різні речі. Щоб ви розуміли. На жаль, буде.